Чи правда, що на S M M навчання йдуть для того, щоб почати заробляти? Так, але є дещо цінніше за гроші.
Багато вже набрала сміливості, впевненості.
Ти якось зародила дійсно в мені таку прям впевнену вже людину, яка от буде рухатися далі.
О, я знайшла те, що, те, що мені цікаво, бо до цього мені взагалі <laughs> нічого не було цікаво.
Коли там я йду знімати контент, я себе навіть по-іншому, ну, відчуваю, тому що я не йду на роботу, знаєш, на якій працюю з восьми до дев'яти, а я йду на чілову роботу.
Я себе недооцінювала, недооцінювала свою роботу, але я почала дійсно себе поважати в цьому плані. В мене вже є чіткий сформований прайс, що я вже не гублюся, коли в мене люди питають, що у вас там по цінах, і я така, блін, як би це людині зробити вигідніше. А думаю сама за себе, за свій час.
Оце навчання твоє дуже багато чого почало мінятися в мене. Взагалі дуже великі зміни.
Це, мабуть, більше якісь такі внутрішні зміни розпочалися, тільки розпочалися.
Мгм.
А я хочу плакати від щастя.
Якщо ти теж хочеш не просто нову професію, а нову себе, пиши мені «хочу», і я розповім тобі все про своє навчання.